Доброго дня, шановні батьки і любі мої дітки! Я знову рада з вами зустрітись. На вулиці сьогодні така пасмурна погода, дощик іде, а у нас дуже затишно в нашій групі. І сьогодні я вам хочу трішечки розказати про символ України калину. А потім ми з вами зробимо аплікацію кетяги калини. Зараз я вам пропоную, подивіться, будь ласка, на справжні гілочки калини. Подивіться, які вони гарні, вони вже такі, знаєте, трішечки їх мороз прибив, листя, подивіться, яке вже воно жовте трішечки. І послухайте, будь ласка, я вам трішечки розкажу про символ нашої країни. Калину, дітки, з давніх давен вважають символом нашого рідного українського краю. Раніше біля кожної хати в Україні обов'язково зростав кущ калини. Красива калина і навесні, дітки, під час цвітіння, і восени, коли багряніє листя та червоніє ягодами. Її червоними ягідками прикрашають короваї, що подають найдорожчим гостям. Калину вишивають на святкових вишиваних сорочках, вишиванках, на українських рушниках. А ще про калину є багато різних мудрих висловів, прислів'їв та приказок. Я хочу разом з вами зараз їх пригадати. Я буду говорити першу частину прислів'я, а ви кінцівку. Слухайте мене уважненько. Любиш Україну – посади калину. Дівчина у вінку, мов калина у цвіту. Пишна та красива, як червона калина. Правильно, молодці. Калина біля тину – щастя для родини. Гарна дівчина, як у лузі, калина. Без верби і калини нема України. Молодці, мої дітки. А зараз я вам ще хочу прочитати дуже гарний вірш, який написала поетеса Марія Познанська. Послухайте його уважненько. Ось калина над рікою віти стелить по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розквітає, як вогні. Дай хоч трішечки намиста, калинонько, і мені. Ось така, дітки, гарна наша калина, символ нашої України. І зараз ви будете разом зі мною Робити аплікацію. Що для цього, діточки, нам потрібно? Для цього нам потрібно білий аркуш паперу, нам потрібен клей, олівець бажано, нам потрібно зелений, коричневий фломастери, простий олівець, ножиці, дощечка, на якій ми будемо наклеювати, і, звичайно, папір кольоровий червоного, зеленого, коричневого кольору. Що ж ми з вами будемо робити, мої хороші? Для початку нам треба з коричневого кольору вирізати гілочку. Ну, я вже приготувала вам, ви просто вирізаєте все, вам на білому папері покажу. Бачите, гілочку, вони у нас, тут вона обрізана, але кетяги ростуть на гілочці. Ми спочатку з вами трішечки викладемо так, щоб ви розуміли, як ми будемо робити. Можна таку, от бачите, я різних навирізала, ну я ось взяла таку. А потім нам, дітки, треба нарізати багато кружечків. Ось вони у мене, бачите, на тарілочці, я вже їх приготувала. Як же їх треба зробити, щоб вони були, тому що ягідки, вони приблизно одинакові. Для цього нам треба смужечка червоного паперу. Ми її, дітки, складаємо, називається гармошкою. Тобто, подивіться, будь ласка, ми беремо, якого розміру хочете, такі ми величенькі зробимо ягідки, то ми робимо їх ось так. Тепер в другу сторону складаємо. Потім знову рівняєте по краєчкам, щоб були наші ягідки одинакові за розміром, ми будемо робити їх ось так. Ось ми склали з вами. А тепер, дітки, простим олівцем просто ви можете прикласти одну гривночку або дві, є монетки такі наші, які ходять в нашій Україні, а можна просто ручкою намалювати ось таке коло простим олівцем. І потім ножицями, зверніть, дітки, увагу, як правильно треба вирізувати. Ручка у нас права, вона на місці, а лівою ми рухаємо і ріжемо. От бачите, як в мене ножиці стоять на місці, я рухаю тільки ручку. І по контуру, де я намалювала олівцем кружечок, я його вирізую. Ось так. Потім розділяєте ці, кладете собі там, як вам зручно, чи на якусь тарілочку, чи блюдце, чи якусь. Так, це ми прибираємо зайве і почнемо зараз працювати. Я зараз хочу вам показати, що у нас повинно получитися. Подивіться, ми зробимо з вами ось таку кетягу. Але я вам ще хочу розказати, дітки, подивіться, я теж приготувала Листочки у мене тут наклеєні, ось я вам приготувала який. Подивіться, ви можете розглянути тут, які листочки у справжньої калини. Вони трішечки зубчиками йдуть. А можна, дітки, зробити прямо справжній листочок наклеїти буде. Буде теж дуже гарно. Це вже як вам сподобається. Якщо ви знайдете, може, десь листочок калини, ви можете зірвати і зробити так гарно. Будь ласочка, я вас положу вам. Так, починаємо працювати. У мене я взяла клей олівець. Можна, якщо у вас є ПВА, який зручно, але цим набагато зручніше. Зараз я прибираю, щоб в мене було. Потім вам скажу, навіщо нам фломастери потрібні. У мене є дощечка. Ми кладемо і намазуємо клеєм. Це буде охайненько. І для цього у нас є серветочка. Ми приклали, провели. А тепер ми будемо клеїти з вами зразу ягідки. Ми можемо ще, мабуть, приклеїти цю, дітки, щоб уже у нас ягідки були. Бачите, які у них ось. А у нас я зробила, що вони всі, коли вони ще не зовсім приморожені, вони так всі близько-близько одна біля одної, навіть оцих малесеньких гілочечок не видно. От, тому я зроблю, щоб воно у нас було так, як на гілочці наші. Накладаємо і знову. Так. А тепер вже будемо по відношенню до гілочки робити наші. Це, щоб не класти вам на дощечку, це можна робити на пальчику. Ви кладете і отак от намазали. І далі близенько, одна біля одної, накладаєте всі-всі. Бачите, я вже навіть не користуюсь серветочкою, от, а їх накладую одна біля одної, щоб наша кетяга була дуже красива. Калина, дітки, дуже-дуже красивий кущ. Ви, мабуть, знаєте, що калина – це кущ, тому що у нас є дерева, кущі. От калина відноситься до кущів. Калина дуже красива, дуже красивий кущик. І він же, я вам вже сьогодні розповідала, що він красивий не тільки в осінній час, а він дуже красивий, коли цвіте. Цвіте калина білим кольором, якщо, може, хтось не знає, не бачили. Коли ми з вами, дітки, зробимо кетягу, навіщо я говорила, вам розкажу, навіщо коричневий фломастер? Якщо ви звернете увагу на ягідки калини справжні, то там в серединці є така серединочка, така коричнева, коли ягідка особливо тільки починає червоніти, її дуже видно гарно.
І ми зробимо з вами, намалюємо серединку. Ось так. Я її прям, ви не бійтеся, дітки, накладати прям одна на одну, одна на одну близенько. І вони будуть тоді такі, у вас буде така красива дуже кетяга. У вас, ви звернули увагу, я вам поклала, тут є і картинка кущика калини. Бачите, як вони висять на кущику? Дуже красиво. Кущами калини, дітки, прикрашають люди свої садиби, так як раніше біля кожного двору росла калина. Зараз у нас, звичайно, ми живемо з вами в великих будинках. А в кого, може, є дача, хто в особистому будинку живе, у них, може, теж є калина. І ось так ви скільки наріжете, дітки, ви можете маленьку зробити котягу, можете більшу. Це вже як вам сподобається. Як вам сподобається. Мені дуже цікаво було, якби ви були поруч зі мною, який би ви хотіли зробили листочок? Чи справжній приклеїти, чи ми з вами вирізали? А щоб вам було легше, ви можете листочок прикласти, обвести і вирізати, тому що листочок такий незвичайний, і я думаю, що вам можуть допомогти дорослі. Ну, ось так, мої хороші, ви можете і велику зробити, більшу, ще я б вам зробила. Бачите, яку тут вона трішечки більша. Ну, так як ви без мене будете робити, то ви зробите стільки захочете. І що нам треба? Зараз я хочу зробити вам, показати, навіщо коричневий у мене фломастер. Ви бачите, і ви окоміром своїм знаходите серединочку і отак їх робите, ягідочки, отак. Отак, і воно тоді буде дуже гарно. Буде як справжня кетяга калини. Ось, подивіться, мої хороші, як гарно. А тепер те, що я вам говорила, я вже вирізала, заготовила вам листочки. Подивіться, ми можемо з вами зробити тут листочок, тут, наприклад, як вам сподобається його покласти, це вже ви можете самі, ось прям можна так покласти прямо на калинку. От, а можна приклеїти справжній листочок. Як ви гадаєте? Бачите, справжній, це вже буде осінній. Подивіться, які вони красиві. Подивіться, як природа розфарбувала. Тут такий багряний, а тут жовтий. Яка краса! Подивіться, мої хороші. Що, зробимо справжні листочки?
Дозвольте мені зробити справжній, ви можете зробити зелененькі, мої хороші. Так, зараз я спробую наклеїти цей листочок. Покладу тут уже мені треба дощечка, тому що тут треба клею так гарненько нанести, щоб листочок був. Краще, як листочок у вас довго-довго висохне, його в книжечку треба покласти, і листочки будуть ось так. Ми листочок спробуємо приклеїти. Чи приклеїться таким клеєм? Взагалі можна і ПВА клеєм це робити. Подивіться, яка краса. І тут листочок ми з вами якось покладемо, щоб воно було так красивенько. Давайте отак зробимо. Зараз я його намажу клеєм, а потім ми його ось так, мої хороші. І отак трішечки його розверну. Ось так, мої хороші дітки. Подивіться, будь ласка, ми з вами зробили ось таку роботу, ось таку гарну кетягу калини. Я була з вами дуже рада зустрітись, мої хороші. Ви, мабуть, чуєте, дуже тривога нас сирена кричить, тому я з вами прощаюсь.